Друзі, на зв'язку компанія ArtMoto і до вашої уваги огляд мотоцикла новинки японського виробництва в нашому мотосалоні, а саме Yamaha R3. Мотоцикл свіжо пригнаний з Японії в синьому кольорі 19-го року. І поговоримо про його двигун. Дуже в класному стані. Приїхав до нас цей мотоцикл і просто буду розказувати вам на емоціях. Цей апарат має, ми цього не бачимо, але два циліндра, 42 кінські сили, уточню, для 300-кубового двигуна. Це досить немаленька потужність, інжекторна система живлення, шестиступінчата коробка передач, рідинне охолодження, 4 клапани на циліндр. Як і казав, колір мотоцикла приваблює увагу, виробник Yamaha, навіть диски 17-го діаметру пофарбовані порошковою фарбою синього кольору. Поговоримо про резину, яка знаходиться на цих дисках. 110 попереду та 140 позаду. Подивіться на цю бабіну. Реально широке колесо. За бажанням можна поставити 150-ту, бо потужності двигуна вистачає з головою, щоб крутити таку резину. Гальмівна система гідравлічна, вже є АБС. Характеризує і показує, що мотоцикл 19-го року, і навіть написано АБС. Дуже класний мотоцикл для тих, хто розглядає свій перший спортбайк. Все в ньому є. Подивіться на передню частину, як виглядає цей мотоцикл ззовні. Просто монстр. Реально, дуже серйозний спортбайк. До речі, на діодах. Всі в нього освітлювальні елементи діодні. Вилка, подивіться, як вона виготовлена. Золотистого кольору стакан, перевернутого типу. Мотоцикл на сучасних основах. Це проявляється в усіх його зонах. Хочу звернути вашу увагу також на логотип Yamaha. Він спостерігається на основних частинах цього мотоцикла. Бак, як гарно все виготовлено, намальовано, хромований елемент логотипу. І на хвості біля стоп-сигналу також є значок Yamaha. Сидіння має два рівня для вас та вашого пасажира. Посадка мотоцикла реально досить зручна для спортивної модифікації. Кліпоновий руль, коліна зігнуті, виямка під бак зроблена досить якісно та удачно, щоб ви сиділи максимально зручно. Звичайно, це не туристичний мотоцикл, а для людей, які хочуть їздити В принципі, швидко та зручно по місту або за місто. Найкращий варіант. До речі, по жорсткості підвіска задня в міру м'якенька і в міру жорстка. Але за бажанням ви зможете відрегулювати її, оскільки там є ступінчата система регулювання заднього амортизатора. Передня підвіска в міру жорстка. Самий кращий варіант для спортивного мотоцикла. Перед тим, як я запущу приборну панель цього мотоцикла, подивіться на отаку цікаву фішку, яку майже нереально зустріти на китайських мотоциклах, а тим більше на інших спортбайках. Курки мають регулювання. Ви можете їх регулювати ближче або далі, як на щепленні, так і рычаг переднього гальма. Реально все зроблено для комфорту, щоб ви відчували себе на якісному та функціональному спортбайкові. Запускаю приборну панель. Насос запрацював. І що ви можете бачити? Всі потрібні індикатори відображаються на вашій приборній панелі. АБС, чек, нейтральна передача і тут логотип Yamaha. Все в оригіналі, нагадую. Приборна панель інформативна, все в ній також є. До речі, за пробіг, подивіться на нього, 5319. Для японського мотоцикла це базовий пробіг, який означає, що він тільки пройшов обкатку і просто чекає свого нового власника. Є така платформа, на якій закріплений 5-вольтовий USB роз'єм для підзарядки ваших гаджетів або якихось девайсів. Того все зроблено для комфорту. Кнопка старт-стоп розміщена справа, як завжди, досить зручно до неї дотягується пальцями. І всі інші органи керування знаходяться зручно. Освітлювальні елементи на цьому мотоциклі. Ближнє та дальнє світло фар, аварієчка, повороти, лівий та правий. Як все круто зроблено. Мотоцикл, як і казав, виглядає досить сучасно, досить симпатично. Нема ніяких лампочок, чисто на діодах. Найкращий варіант для молодого хлопця, молодого чоловіка, який хоче придбати базовий і, уточню, потужний спортбайк. Нереально не звернути вашу увагу на зеркала. Дуже функціональні зеркала в цьому мотоциклі, бо при транспортуванні ви можете їх складати. Є отака можливість, щоб не пошкодити їх. І при можливості, коли ви вже готові виїжджати на дорогу, просто така чітка і плавна фіксація. Щолк і ще раз.
І можна виїжджати. Потужний базовий спортбайк, якісний, надійний, кольоровий, з металічними такими елементами логотипу Yamaha. В гарному кольорі, без царапин, без сколів, просто стан ідеальний. Тому, якщо шукаєш надійний та якісний спортбайк, тобі в компанію ArtMoto.
Money never, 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 yeah.